Це купив такий гарний приборчик Powermat в конторі Fly Control. Значить, що можу сказати? Значить, це дуже красиво, але оця кнопка, оця от, вона ні за що не відповідає. Ніякого включення-виключення нема. Що я замітив, що якщо включено, то навіть коли вже заряджена батарея, оце лядування, зарядка, так понял, н- е, зарядка вже закінчена, но на самом деле він шарашить он п'ять і п'ять, п'ять і вісім, то есть імпульсно заряджає. Чого це він так робить? Не розумію. Значить, береш, переключаєш, ось він от задумався, якоби його виключили. Но це не так. Зараз він включиться і буде давати імпульси на один вольт менше. Тобто я його брав, щоб е, він працював автоматично. В мене є оце така вон в коробці стара зарядка трансформаторна. В неї один недолік, що його треба виключати і контролювати, але там можна ампери виставити. Тут повністю нічого виставити не можна, але вона і не відключається. Я її брав для того, щоб не допускати перезаряду акумулятора. А тут е, я так бачу, що зарядка йде в будь-якому случае. Хоча лампочка вже не горить. Інструкція повністю на польській мові. Ну, я не задоволений, тому що нема відключення. Тобто от заряджений, чого він його ковбасить? Тут ковбасить чотири шістдесят шість, коли включ... виключено. чотирнадцять шістдесят, шість шістдесят два. Тепер включаю його на е, включено п'ятнадцять з половиною. Зачем це робиться? Ніякого лічення тут акумуляторів я не бачу, ніякої функції розряду, а потім заряду тут немає. Тобто він просто включається і заряджає. При тому, що не відключається. Відключається він тільки коли відключаєш акумулятор. Да, він відключається, ну і горить екранчик. Тобто, ну я не знаю, це якась, чи, чи він такий бракований, чи поляки такі нам продають, не знаю. Ну, він не відповідає. Він виглядає його робота як обична зарядка. Так що, якщо у вас є трансформаторний, то цей вам не потрібен. І що це за п'ятнадцять з половиною? Чому п'ятнадцять? Це де така п'ятнадцять? В машині нема такої зарядки п'ятнадцять. Поясніть мені, що це таке? Ну, незадоволений.